Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий буде невеличкий картопляний вечір. Я вже, по суті, пересортував. Давайте покажу вам, як виглядає сенсація на Поліссі, на супіщаних таких ґрунтах, посаджена, коли це ми садили, кінець березня. Весь квітень вона стояла в основному під агроволокном. На її падав сніг, я навіть відео знімав. Вона вже була в землі, тоді ще прийшли ці всі, знаєте, морози, мінус п'ять, там, мінус шість вночі, тобто зиму вона ще побачила. І зараз я просто покажу, як от вона виглядає. І е, будемо налажувати е, під замовленнями там із старої такої гвардії. Е, ну, ті, що вже роками беруть, я тут ніде не афішував, що продаю. Вони вже самі питають, чи продається картопля. Е, ціна у нас зараз е, ну, в основному тридцять п'ять сорок, тридцять п'ять як курине яйце, навіть трошки більше, а по сорок середня і крупна. Ну, а там далі вже на п'ять гривень дешевше. Тобто е, насінка така от по тридцять, здебільшого це така для людей насінка, до нас, для нас насінка така, ми таку насінку, як курине яйце. Ну, а така, такі буханки там сорок під замовлення вони поїдуть. А такий горох, то по двадцять гривень. Батьки завтра їдуть на базар, то вони будуть продавати. Я тако зроблю сьогодні пару заявок, і, в принципі, на цьому буде все. Таке кілограм двадцять за, за, ну, заявок буде, ну, тому за вечір по пару сотень нам буде. Так що зараз покажу, як вона росте в корчах, скільки її, поговоримо трошки, що давалось при посадці, які давались добрива, і будемо важити е, наші заявки. Ось який є в кущу. Там мега кущ попався.
Напишуть, яке все ого. Це мало.
Це багато.
Не, не, не лізь.
Це мало. Нормально. Який кущ був? десять картоплин. Так, я це забираю, поки рвіт. Бачу, ще якась там рокко заблудилася. Рокко це чи білороса? Навіть і не пойму, по-моєму, таке більш в сторону до білороса. Ну, друзі, ви самі все бачите, картопля, сенсація, жовта, гарна. Чимось схожа на королеву Анну, така видовжена. Зараз мамки відро занесемо і будемо досортовувати. Дуже багато завязі дала в цьому році ця картопля. О, білороса то поскромніє буде по завязі. Цієї то прямо ви бачили самі, скільки кущу, такі ще й хороші баханки випадають для цієї землі, то це просто легендарна картопля.
Я зараз вже це досортую, оцю жменю, що вони викопали, і повезу вже людям на місце. Там, там небагато, там швидко. Тут поруч все. Ось, в принципі, батьки ще викопали, то вже овсом засіяли, вже сходить починає. Тобто, виходить, треба зразу пересівати. Так робить наша тітка Галя, що от вона перед тим, як викопувати її, розкидала овес, і потім він сходить. Таким чином ми збагачуємо землю. Потім овес підніметься, скоситься, і воно тако буде прийти цілу зиму. А вже на наступний сезон буде виоруватися, дискуватися, і таким чином ми вже трошки збагатимо землю. Тому що картопля вирощується на цій землі достатньо таки давно, земля мало перепочиває. А це хоч таки, знаєте, є шанс. По підкормкам, це це все, що я показував на каналі, розкидував, там виходить таке більш азотне добриво. По суті, така нітрамофоска з більшою кількістю азоту. Потім двадцяточку по листю я дав. Ну і при посадці ми давали румунську. Ну, слава Богу, вона розчинилася, бо йшли дощі, бачу, вроді би ніхто її не викопує, значить розчинилася. В принципі, все. Ну, а ще ранньою весною на цих грядках, де копається сенсація, я розкидав перегній. Там небагато мене було, це всі бур'яни, була компостна яма, і е, я так розкидав, на, на що вистачило. Це саме такі в мене йдуть, виходить, оці літні грядки. Оце одна, дві, ну і там буде картопля. Біля плоту тут теж завжди хороша картопля росте. Друзі, відео було коротким. По суті, я сам процес показав, як ми викопували картоплю. Потім у нас там ще є декілька сортів. Я от покажу, як вони на Поліссі родять. Понятно, що ця картопля, якби вона підросла, трошки врожай був би ряснішим, тому що ми зараз копаємо ще, ви бачите самі, що ну, ось зав'язі багато. Багато такої ось як по двадцять гривень батьки будуть завтра продавати цей горох, потім ось по тридцять гривень така насінка і достатньо таки багато поштучно. Це, в принципі, я ось понаважував. Тобто, якщо б там, наприклад, ще е, хоча б один дощ такий хороший, е, то вона б наросла б, і врожай був би дійсно гарним. Тому наступні відео будуть зв'язані з іншими сортами. Я постараюся, якщо от вони будуть копати, от якісь там інші сорти, і покажу, як воно родить на Поліссі на супіщаній, е, супіщаному ґрунті. Я так от дивлюсь, то наш, у нас в цьому році картоплі трохи буде. От там дивлюсь ті ділянки, де садили, то як-не-як, но вискочили. Тому що ходили і по листю, і давали непогані добрива при посадці. А це буде тема майбутніх наших відео. Тому ставте лайк і всім до зустрічі.